Дорогі студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. Ребра, costae. Ребра – це заокруглені формою е, плоскі кістки, е, з'єднані попарно з грудними хребцями. У кожного ребра є задня, більш е, довга частина – це кісткова частина або власне ребро, costae, та передня більш коротка хрящова частина, ребровий хрящ, cartilagо costalis. Тобто на питання на практичному занятті, з яких частин складається ребро, ви відповідаєте кісткова частина або власне ребро, costae, та хрящова частина або ребровий хрящ, cartilagо costalis. Наступне питання. Яка класифікація ребер? Сім верхніх ребер. Хрящовими частинами з'єднуються з грудниною. Ці ребра називають справжніми ребрами costae verae. Хрящі восьмого-десятого ребер з'єднуються з хрящем вище лежачого ребра, тому вони отримали назву несправжніх ребер costae spuriae. А одинадцяте-дванадцяте ребра мають короткі хрящові частини, які закінчуються в м'язах черевної стінки. І ці ребра називаються коливними costae fluctuantes. Все просто. Класифікація ребер. Ви відповідаєте. Сім верхніх ребер з першого по сьоме – це справжні ребра costae verae. З восьмого по десяте – несправжні ребра costae spuriae. Одинадцяте, дванадцяте ребра – це коливні ребра costae fluctuantes. На задньому кінці кожного ребра є головка ребра caput costae, яка з'єднується у другого десятого ребер з тілами суміжних грудних хребців. Тому ребра від другого по десяте мають гребінь головки ребра crista capitis costae, що розділяє суглобову поверхню головки на дві частини. У першого, одинадцятого та дванадцятого ребер гребень відсутній, тому головки цих ребер з'єднуються з повними ямками на тілах одноіменних хребців.
Кожне ребро є вузькою, довгою, вигнутою по краю або по поверхні пластинкою. За головкою, ось головка, за головкою, задній кінець ребра звужується, утворюючи шийку ребра, колюм costae, яка переходить у найдовший відділ тіло ребра, корпус costae. Між шийкою та тілом знаходиться горбок ребра, туберкулюм costae. На горбках одинадцятого та дванадцятого ребер суглобових поверхонь немає. Також можуть бути відсутні і самі горбки, оскільки дані ребра не з'єднуються з поперечними відростками хребців. Тіло другого, дванадцятого ребер має внутрішню та зовнішню поверхні, верхні та нижні краї. Кожне з цих ребер злегка скручене навколо поздовжньої осі і поблизу горбка вигнуто допереду. Місце вигину має назву кут ребра, ангулюс costae. По внутрішній поверхні тіла у нижнього краю ребра йде борозна ребра, сулькус costae, в якій розташовані міжреброві судини та нерв. Передній кінець ребра має ямку з шорсткою поверхнею, яка слугує для з'єднання з ребровим хрящем. Перше ребро. Коста пріма, на відміну від інших, має верхню і нижню поверхні, медіальний і латеральний краї. На його верхній поверхні знаходиться горбок переднього драбинчастого м'яза, туберкулум мускулі scaleni anterioris. Позаду горбка проходить борозна підключичної артерії, сулькус артерія субклявія, а попереду борозна підключичної вени, сулькус вена субклявія. Особливості другого ребра. На зовнішній поверхні другого ребра міститься горбистість переднього зубчастого м'яза, туберозітас мускулі сераті антеріорис. Груднина. Груднина sternum являє собою більш плоску кістку, розташовану у фронтальній площині. Вона складається з трьох окремих частин, з'єднаних один з одним прошарками е- хряща.
Верхня частина ручки грудини манубріум стерні, середня частина тіло грудини корпус стерні і нижня частина мечоподібний відросток процесус ксіфоїдус. У дорослих людей ці три частини зазвичай зростаються в одну кістку. У місцях з'єднання ручки та тіла утворюється виступ допереду, кут груднини ангулюс стерні. Ручка груднини – найтовстіша і найширша частина грудини. На її верхньому краї є три вирізки. Посередині яремна вирізка інцизура югуляріс, з боків ключичні вирізки інцизура клавікуляріс для з'єднання з ключицями. Нижче останньої на бічному краї знаходиться шорстке заглиблення вирізка першого ребра. У нижнього краю ручки розташована половина вирізки для хряща другого ребра, яка з'єднується з такою ж половиною, що знаходиться на бічному краї тіла грудини у місці його з'єднання з ручкою. Тіло грудини по краях має вирізки для хрящів першого, сьомого ребер інцизуре costalis. Вирізка для сьомого ребра розташована на межі тіла з мечоподібним відростком. Мечоподібний відросток значно вужчий і тонший за тіло, форма його може бути різною. Донизу він зазвичай загострюється, іноді має наскрізний отвір або роздвоєний. А я бажаю вам всім успіху і дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте. Для мене це надзвичайно важливо, цікава кожна ваша думка, ваші зауваження та ваші побажання. Величезна подяка спонсорам каналу за підтримку. Це мотивує та допомагає мені продовжувати створювати новий та цікавий е- і корисний для вас контент. Без вас це було б неможливо. Дорогі захисники та захисниці України, від щирого серця хочу висловити вам свою безмежну подяку за вашу мужність, силу духу та самопожертви. Ви справжні герої нашого часу, ті, хто щодня стоїть на захисті нашої свободи, незалежності та майбутнього. Завдяки вам ми можемо жити під мирним небом, працювати, навчатися і мріяти. Ви опора та гордість нашої нації. Кожен ваш день – це прояв величезної відваги та відданості, і ми неймовірно вдячні вам за це.
Як каже мій друг, колега по кафедрі, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету, капітан медичної служби начмед п'ятдесят третього стрілецького батальйону Логаш Максим Валентинович, мій бат для мене – це одна із цеглин незалежності моєї країни, цеглина, міцність якої залежить і від моєї роботи. В описі під відео лишаю номер картки для постійної підтримки роботи медпункту Максима. Витрачати завжди є на що. Будемо вдячні за любу допомогу.